А от суто вболівальницьке питання, враховуючи, ну, нещодавні такі невдалі виступи українських клубів в Єврокубках, от звідки ви собі знаходите сили коментувати <laughs> невдалі матчі?
Ну, знаєш, я ж теж був у їх шкурі. Ну, я розумію, коли ти там не можеш виграти там один матч, другий матч, третій поспіль, ти не можеш навіть гол забити, да, там команда.
Розумієте, як це воно, да?
Ти все робиш, ти готуєшся, але це, ну, це класно, наприклад, там сидіти на дивані, да, і казати, да ну, що ви всі там кривоногі, там, знаєш, не можете влучити там з метра. Це да, але ж я їх розумію, що не один футболіст не хоче там, да, в таку ситуацію бути. Всі хочуть забивати, перемагати, заробляти преміальні, да, і все інше. Тому тут не то, що сили, ти, якщо це критика, то вона повинна бути конструктивна. Да? Якщо ти дійсно погано зіграв, тобі потрібно про це сказати, а ти потрібен зробити, да, висновки і зіграти краще. Ну, ось і все. А так, щоб просто поливати там брудом, то, ну, який сенс? Вони від цього краще грати не будуть.
100%.